В місті реалізується програма «Новій Дніпропетровщині -- нові стандарти освіти». В рамках програми у Нікополі відремонтовано 17 шкіл, в двох побудовані теплі туалети. Виділено гроші для ремонту найбільшої школи в місті – 24-ї. Проводиться реконструкція дитячих садочків, відкривають нові групи для дошкільнят. В планах міської ради на базі манежу на стадіоні «Металург» побудувати басейн і льодову арену. Але для цього потрібен час.
Мне очень приятно, что Никополь, как говорится, не пасет задних, потому что мы видим объем финансирования, который сегодня идет. Я четко понимаю, что в ближайший год, два, три все эти вопросы, практически все кардинально, не будут сняты, потому что власть в этом заняла очень принципиальную позицию.
Особлива увага приділяється матеріально-технічному оснащенню навчальних закладів і головне в цьому – комп'ютери з виходом в інтернет. Адже в рамках програми «Новій Дніпропетровщині -- нові стандарти освіти» всі до одного навчальні заклади області мають бути об'єднані в єдиній інформаційній мережі. Нікопольські школи обладнані комп'ютерними класами на 99%. А на педагогічній конференції від компанії Centravis Production Ukraine керівники навчальних закладів отримали по ноутбуку. Також 10 ноутбуків компанія подарувала школярам з вадами розвитку.
Нам хотелось предоставить возможность качественного, я бы сказала, международного обучения всем нашим детям. Потому что нам кажется, что это очень важная задача. Это задача, которая поможет нашим детям, находясь в нашем городе, находясь у себя дома, чувствовать себя точно так же, как дети, которые учатся в Англии, в Европе, в Америке.
Наприкінці заходу отець Микола Марущак благословив учнів та вчителів на новий навчальний рік.